Привіт, з вами РР. Я би хотів показати вам, як бити боса. Я вже не знаю, показую це якийсь там енний раз, але в принципі воно там трохи змінилося, та й паки трохи міняються, але в цілому суть лишається та ж сама. Ви перше, що робите, заходите на налаштування швидкості гри і ставите її на X1. Тому що якщо набивати супертопові результати, то треба потіти і треба бити вручну. Не всіх, але в більшості босів треба бити вручну. Цей бос п'ятниці, його треба бити вручну, і тому що вони якби відлітали дуже жорстко. А зараз в мене герої стали досить вкачані. Завжди можу зайти, подивитися, як бив хтось, і перевірити. От в нього тут є лінія, де написано його бафи. Я можу завжди нажати, подивитися, що ставив він. Він ставив це, і це для мене зажирно, того я не можу, але тут бив 358, то буде. І б'ється він вручну. Я тут як заходжу, мені треба познімати всі швидкості, познімати авто і дивитися просто за боєм. Тут на цьому босі вмирає відразу Ангела, і це нормально. Мію тут не можна ультувати. Наталію треба ультувати там на 42-й секунді більш-менш, якось в мене так виходить. Сільваною теж не можна ультувати зарано, там треба, от як вона цю палку крутить, то як тільки вона її крутить, не можна її збивати її, от як зараз, я чекаю, от в мене відлетіла чомусь Мія. І треба робити якби перезапусків багато, і дивитися, щоб був найкращий варіант, щоб якось там набило. І в цілому я дивлюся по цим вон штучкам, оці, якби зверху, оці там, де в мене 38 917. Я переважно по ним дивлюся, якби то, скільки я набив. Хоча є так, що воно там відразу все не показує і потім докручує, але я так більш-менш стараюсь просто по ним орієнтуватися, що я там знаю якусь певну свою цифру, я знаю, що я там стільки приблизно маю набити. Бо в ідеалі тут є таблиця урона від боса йде, і по ній треба дивитися. Але просто що я не запам'ятовую по ній там урон, дивлюся, потім мені якось просто простіше. Чисто із-за того. А так. І я от просто сижу так і перезапускаю кучу боїв і дивлюся, що найкраще виходить. Як тільки в мене там помирає хтось там з героїв, наприклад, Сільвана чи що там Наталія, то я там дивлюся, чи можу я ще. От, тільки померла Сільвана і Наталія, все, залишилася одна Мія, дивлюсь 24 секунди, я нажимаю паузу і просто роблю рестарт, тому що розумію, що Мія сама не встоїть, її зараз вб'ють, і якби хорошого результату не буде. А я по артефактам я Сільвани завжди ставлю косу, то що вона з нею критує, Мія лук, зрозуміло, Наташці меч, Ну тут у мене стоїть Ангелі свиток, Акаши нефрит. Можна замінювати. Що цікаво, от як доходить там до кінця, на 8 секунді, якщо ультанути Мією, то тоді не вноситься цей. Не вносить. Вот, 240 я набив, в принципі, і міг би дотягнути, і вона б ще б там трошки добила, але то мало мені мало, тому що в мене тут зачистка 263, якщо я не помиляюсь. І на 8 секунді під самий кінець треба ультанути Мією, тому що вона зразу збільшує свою ловкость і починає відстрелювати там лазерами і більший урон доносить, якби в кінці. <clears throat> А після 8 секунди бос вже не буде там плювати по всім, і він якби виживе. <clears throat> Напевно, основна така штука — позиція. Мія має бути в першому ряду знизу. Це один ряд, де бос не може дістати своєю ультою. Всі остальні, вони якби він дістає, тому в нас стоїть Наташка і Сільвана. Там, де вони стоять, вони просто підбігають ближче до боса, і він їх не може вбити, а всі остальні помирають. Взагалі, ще така одна штука, що варто знати. Тут, щоб Наташка набивала досить добре, то вона має мати 30-й сосуд, бо з 30-м сосудом в неї там в навиках відкривається така штука, що вона там менше дістає урону, і вона взагалі тоді досить непогано живе. Крім Наташки, тут досить добре грає Айс, але я розумію, що її мало, мало хто є. Ще є варіанти з УР Сільваною, з Обероном, з Мехою використовують, Люнокс використовують, Зілонга, бачив, використовують. В принципі, якихось таких ще супер кльових розстановок немає. Є ще, що замість Акаші ставлять Нану, то вона теж досить непогано працює. Тоді вона просто простіше і легше набивати. З Акаші це більше важче, там більше треба порендомити, але більше можна набити. А з Наною простіше, менше, правда, ми набиваємо. Бо це трохи раніша та збірка. Ще хтось використовує і Рітель теж для буста урона. Ще такий дуже важливий момент, який я якось взагалі мені вилетіло з голови. Перше, що треба зробити перед тим, як ми зайшли сюди, наставили швидкість маленьку, познімали там всі авто і зробили швидкість, перевірити, чи взагалі в нас є бафи. Чи на босі можна то зробити? Вот. Якщо ви тут зайдете на боса, і у вас є тут зверху ваша сила, там 265 мільйонів там, і збоку є така якби плюсик і вверх стрілочка. Якщо ви на неї нажмете, то можете побачити, які бафи даються від макета, від макетів двох. Це вже в мене дається плюс 100%, бо ми добре докачали новий атлас і старий атлас.
Але я бачу, що в мене немає остальних. І треба докупити, зайти 3 бафи. І це прямо дуже важливо, тому що без бафів виходить дуже ж менший, ви дамажите по босам. І це прямо, якщо грубо так, то це 30%, воно не відчувається як 30%. Але своє дає. Отже, побив я якусь годинку, не дуже в мене виходить, але розберемо бій одного. Не виходить мені просто перебити свій результат, тому не буду мучитися, вже треба зачищати і розберемо бій такого самого паку, як бив отута. Що цікаво, в нього на Сільвані стоїть меч лева, не стоїть коса. Я підозрюю, що на Наташці стоїть банка, а Каши в нього був місцями поміняний з Ангелою, хоча пачка та ж сама. І ще такий момент, що перша ульта Наташки була на 46-й секунді, а друга ульта буде на 28-й. І він якось просто старався ультувати по тому, як тільки ульти виходили. І тут в нього теж так само, в принципі, все добре вийшло, тому що він якби ультує, Наташка в нього помирає на 14 секунді, це окей. Вони устаються ще якось жити, і коли навіть вмерла от Мію, він ультує на 6-й, і йому тут Мія дотягує на кінець прямо 274. З 260, там прямо на кінець, на останній буквально секунді вона йому дотягнула тих пару тисяч, він 274 вибив. І попав в рейтингу топ-4. Так як кажу, мені вже треба зачищати, 9 хвилин лишилося, за 9 хвилин наб'ю. Я просто зачищаю свою зачистку, в мене тут було набито, і в цьому загальному рейтингу я попадаю на 32 місце. Головне, треба пам'ятати швидкість, бафи, ну і рандоми. Ловити прям дуже сильні рандоми, бо то по-іншому ніяк. А так, в принципі, з цим босом все. З вами був РР. Пока.